Так, всім привіт! Будемо тестувати японську дієту. Хто бажає, приєднуйтеся до мене, буду вам дуже вдячна. Може, будемо один одного підтримувати і йти до стимулу разом. <laughs> На сніданок у нас заварна кава. Насипаємо, без цукру, звичайно. А далі буду знімати все вам так, як зразу по ходу дії буду знімати, <laughs> коли буду готувати. І розповідати, що я їм на сніданок, на обід та на вечерю. А... Хто бажає, приєднуйтесь, один одного підтримаємо. Я, чесно кажучи, не знаю, як в мене вийде витримати чотирнадцять днів. Але надіюсь, що все буде ок. Набрала вагу, вагу під час вагітності і ніяк скинути не можна. Подруга порадила цю японську дієту, ну, провіримо, бо вона без цукру, без солі, без всяких спецій. Чесно кажучи, я не знаю, як я витримаю цих чотирнадцять днів просто. Бо солодке я люблю нереально, дуже сильно. Підсолене я люблю. Е, я, чесно кажучи, не знаю, але буду <laughs> намагатися триматися. Тому приєднуйтесь, ставте лайки е, і один одного підтримуємо. Я надіюся, що якщо хтось до мене приєднається і ми будемо разом іти до тої цілі, це буде якось веселіше та цікавіше. Зараз відзніму свою вагу і навіть не знаю, як би було би краще знімати свою вагу кожен день і показувати результати, чи краще в кінці тижня. Напишіть, будь ласка, під відео в коментарях, коли мені знімати вагу, в кінці тижня чи кожен день результати. Ну, надіюсь, ми витримаємо цих чотирнадцять днів. А, так, тому всім, всім удачки. Всім удачки і підтримайте мене, бо я дуже сильно хвилююся. Так. Вага дев'яносто сім і три. Так, на обід в мене повинна бути капуста. А так як я білокочану капусту не люблю, взяла пекінську, попробую пекінську капусту. В меню не пишеться, скільки потрібно капусти. Ну, я думаю, що такої четвертинки мені вистачить, я її зараз поріжу. І до цієї капусти В мене буде два яйця, заправлю оливковою олією. У мене оливкова олія є. І а, томатний сік, стакан томатного соку. Е, так, наріжу поки салатик. Так, мій обід буде такий. Тут, правда, пишеться просто капуста, яка заправлена маслом. Я її заправила маслом, але ще вирішила додати трішки укропчику зелені для смаку, так як солі тут не можна, нічого більш додавати не можна. Я не знаю, як я впихну в себе все, бо сік томатний <laughs> я його в пріорі не люблю, але зараз якось спробую. Може, якось зайде з капустою, типу як заправка, не знаю. І плюс два варених яєчка я собі порізала. Е, зараз спробую, <laughs> скажу, що вийшло. Так, з приводу обіду я вже поїла. Що можу сказати? Ну, капуста як капуста, яйце як яйце. Так, я ще вирішила, так як я сиджу на дієті, собі трошечки зробити добавки, так як я мама, у мене маленька дитина, мені повинна якась бути енергія. Я ще вирішила пропити вітамінки, я взяла отакі, це ні в якому разі не реклама, вітаміни Олі Д три, Д три проп'ю, її треба по рецепту одна капсула, і магній Б шість, щоб не нервувати, то я магній Б шість мені прописано по три таблеточки в день пити, Олідетрим по одній. Ну, це вже у кожного вибір. В меню не говориться про те, що потрібно якісь вітаміни пити, але, не знаю, я щось собі вирішила, що я ще проп'ю до того всього вітаміни. Зранку пити я їх не буду після кави на голодний шлунок, буду пити з обіда починати, і магній буду по дві таблеточки в день пити. Не знаю, по, взагалі по інструкції пише, що магній потрібно три-чотири таблетки в день. Подивлюся поки що. Може, буду пити ті магній тоді, коли буде зранку в мене кава та сухарик. Ну, щоб хоч щось в мене заходило якісь, щоб, бо мене на голодний шлунок я не можу пити. Так, сік, боже, ну сік томатний я не люблю. Єлі його п'ю, але ну що зробиш. А, ну, до вечора. Нарешті я дожила до вечора. <laughs> Моя вечеря. Стакан води і моя смачна рибка. Посмажила я рибку без солі, без спецій всяких, нічого не додавала. Пожарила її на сковорідці в папірі. Папер взяла, щоб ось така рибка моя. Ой. Для смаку я поклала всередину цибульку. Порізала її колечками. Отак от. Просто цибульку і все, щоб ну, якось хоч якийсь трішки смак давав. І все-таки я думаю, що нічого страшного, я візьму ще зараз трішки лимончика.
Ось моя така смачна рибка. Збризгну лимончиком трішки для кислоти. І я думаю, що буде якраз дуже смачно. Цибулька буде такий аромат свій давати, лимончик. Ще раз повторюю, сіль, перець ніякий не давала. Запити стакан води. Дотримуємося строго режиму.